Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі. І сьогодні поговоримо про те, як не зійти з розуму, очікуючи новини про контрнаступ. На даний момент увага всієї України прикута до телевізора, Телеграм, Тікток чи інших каналів. Всі слідкують за новинами, всі вишуковують ті крупинки якоїсь інформації про контрнаступ. І в мене таке враження склалося, що на цій інформаційній голці, як на наркотику, зараз сидить більша частина населення України. Саме для цього я вирішив зняти ролик, що психологія каже нам про такий стан, як з ним справитись, як з нього вийти і що взагалі нам робити в цій ситуації, коли ми нічого не знаємо, нам нічого не говорять, є купа різної інформації, не знати кому вірити. Тому, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Василь Яворський, я студент магістратури з психології, а також навчаюся на гештальт-терапевта. І на цьому каналі я намагаюся робити україномовний контент на тему психології, психотерапії, ментального здоров'я, саморозвитку і подібних тематик. Тому буду дуже вдячний вам за вашу підписку, за вашу підтримку. І давайте обговоримо ті 5 порад американських психологів, які вони надають людям у випадку, якщо ви дуже сильно очікуєте якусь новину і від цього переживаєте стрес, емоційні гірки і інші неприємні переживання. Що з цим робити, як до цього ставитися, як з цим справитись. Поїхали! Порада номер 1. Виберіть лише достовірні джерела інформації і відпишіться від усіх джерел інформації, які є або фейковими, або недостовірними, або їм не довіряють ваші друзі, знайомі чи ви самі. Наведу вам дуже гарний приклад, який я зустрів у власному житті. Є один такий TikTok-канал, називається «Переможні новини». От уявіть собі, що ви підписані чи дивитесь цей TikTok-канал «Переможні новини». А в цьому TikTok-каналі «Переможні новини» кожного дня публікують відео на зразок «Україна прорвала другу лінію оборони, українські війська вже в Мелітополі», або «Українські війська вже війшли в Донецьк», або «Запорізька атомна електростанція скоро вибухне, евакуація починається». Тобто, уявіть собі, ви побачили такий відеоролик, в якому говориться, що українські війська вже в Мелітополі, що вони вже майже звільнили всю Україну і заходять в Крим. Після цього у вас піднімається адреналін, рівень адреналіну, дофамін, ви відчуваєте себе піднесено, енергійно, вас просто, не знаю, вас трясе просто від цих гарних новин, від цієї радості, ви дуже збуджені, в на мить відчуваєте себе краще, але потім з офіційних джерел ваші друзі, знайомі, хтось на фронті дзвонить, пише, повідомляють, що так, наші війська лише вклинились на 5-10 кілометрів в оборону противника, так, на фронті. І, здавалось би, друзі, насправді це хороші новини. На 10 кілометрів вклинутись в оборону противника – хороші новини. Але через те, що ви дивитесь фейковий канал, через те, що вам піднімають цей рівень очікувань і оцю початкову точку, так, піднімають дуже високо, коли ви дізнаєтеся, що успіхи дуже маленькі, ви розчаровуєтесь, рівень вашого дофаміну різко падає, виділяється кортизол, І ви відчуваєте себе погано. І, друзі, так можна підсісти на так звані емоційні гірки, коли, якщо ви читаєте дуже різні канали, і частина з них є фейковими, проросійськими, неправдивими, вас підсаджують на цю гірку і вас піднімають, опускають, піднімають, опускають. І в такому стані ви думаєте, як можна закінчити? Безсоння, тривожний розлад, депресивний розлад. Думаю, перелік можна збільшити, але ви розумієте, що нічим добрим це не закінчиться. Тому, друзі, якщо у вас є в підписках якісь новинні ресурси, де є дуже яскраві гучні заголовки, наступ почався, все почалося, ми вже все звільнили, щось там сталося. Щоб ви знали, друзі, граються на ваших емоціях, граються на ваших емоціях почуття любові до України, якими хочуть скористатись, щоби нагнати трафік. Якщо ви хочете вберегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, також здоров'я наших захисників, не читайте, відписуйтесь, блокуйте такі ресурси. Краще вже читати телеграм-канал, який пише: так, наші хлопці десь там просунулись, 5 кілометрів, тяжкі бої, але помаленьку все триває. Так, ці новини не будуть вас піднімати вгору і вниз, вони будуть тримати вас десь посередині, бо десь правда така є посередині, але ваша психіка залишиться здоровою. А зараз погнали всі відписуватися від фейкових новинних ресурсів. Порада номер 2. Взяти відповідальність за те, що ми дійсно контролюємо. Поясню, що тут мається на увазі. Наша гонка за постійно оновленнями стрічки, новинами, телеграм-каналами, тіктоками, наше бажання постійно знати, що відбувається, це насправді наш мозок хоче все контролювати. Коли ми постійно читаємо новини, це нам дає таке відчуття контролю, нам здається, що ми контролюємо ситуацію, навіть в якійсь мірі нам десь так здається, що ми от контролюємо те, що відбувається зараз на фронті, в Україні, бо ми постійно в курсі. І думаю, ви вже розумієте, що це така пастка, це насправді неправда. І дуже гарною порадою є взяти відповідальність за те, що ми дійсно контролюємо. До прикладу, ви не контролюєте те, що відбувається на фронті, якщо ви в тилу, правильно? Правильно. Зате ви можете контролювати те, як ви донатите, як ви допомагаєте армії. Раз. Ви можете контролювати те, як ви волонтерите, як ви допомагаєте постраждалим з Херсонщини. Два. Ви можете робити багато інших речей, які приносять користь тут і зараз, в тому місці, де ви є. Ви їх контролюєте повністю. У ваших силах є, наприклад, потурбуватися про вашу близьку людину, потурбуватися про вашу дитину, про вашого чоловіка, дружину, про ваших батьків, допомогти якомусь підрозділу, надіслати гроші і так далі. Тобто, друзі, коли ми переключаємося з віртуального, з стрічки в Телеграмі новинної на реальне життя і починаємо щось робити, це повертає нам контроль над власним життям і таким чином зменшується наш стрес і зменшується наша залежність від цієї стрічки новин, від цього постійного потоку новинного, який не зупиняється, який спричиняє нам стрес.
Пункт номер 3. Пункт номер 3 насправді такий достатньо психотерапевтичний, психологічний. Називається «Поділіться з кимось близьким тим, що ви переживаєте, тим, що ви відчуваєте». Так? Хоча насправді, коли ми сидимо в телеграм-каналі і читаємо новини, чи фейкові, чи справжні з фронту, і там багато коментаторів, може з'явитися така ілюзія, що нас там багато, всі за одну ідею, і ви не самотні. Але ви, друзі, дуже добре знаєте, що після години двох-трьох гортання таких новин з'являється апатія, депресивний такий стан, відчуття такої глибокої самотності, тому що у вас в голові якісь свої думки про війну, які ніхто не розуміє, і ви відчуваєте себе самотніми. Замість того, виключіть телеграм, відставте телефон, якщо у вас поруч є близька людина, розкажіть їй, про що ви переживаєте. Подзвоніть другу, близькій людині якійсь, і розкажіть те, що у вас на душі. Розкажіть, що так я переживаю за те, що відбувається на фронті, так я переживаю за контрнаступ, так я читав такі новини, так, у мене таке на серці. Поділіться тим, що у вас всередині, взагалі старайтесь ділитись з кимось тим, що у вас в душі. Це дуже допомагає, справді допомагає вийти з цієї, знову ж таки, інтернетової бульбашки, вернутися в реальне життя і трошки висловити свої переживання, почути слова іншої людини. Живе спілкування, воно незамінне і насправді дуже допомагає. В крайньому випадку, якщо вам дуже погано, запишіться через інтернет до психотерапевта і розкажіть йому про те, що вас турбує. Пункт номер 4. Дозовано читайте новини. Ми вже зрозуміли, що постійно сидіти в стрічці новин, постійно намагатись слідкувати, що сталося, постійно оце сидіти в телеграмі і чекати, що буде новина, що все наші вже звільнили все, що це є недобре для нашого ментального здоров'я. Натомість, друзі, психологи рекомендують такий трюк. Ви собі визначаєте, що читаєте новини, допустимо, 3 рази в день. Наприклад, читаєте в 8 годині зранку перед роботою, читаєте в 2 і читаєте в 21 перед сном. Таким чином, у вас все ж таки залишається такий мінімальний контроль за тим, що відбувається, тому що ви 3 рази в день знаєте ситуацію, так? Ви прочитали. Але попри ці 3 години ви постійно не заходите і не моніторите, що там сталося. Ви заходите на конкретні канали, наприклад, в Телеграмі чи на конкретні сайти 3 рази в день. Якщо ви, друзі, зробите собі таку дисципліну, ви побачите, наскільки у вас зменшиться стрес, наскільки у вас з'явиться більше ресурсу робити і допомагати нашій країні і Збройним силам тут і зараз, а не в телеграм-каналах. П'ята порада трошки метафізична, але я не зміг стриматись, щоб її не порадити. Тому що сам особисто маю близьких друзів, які воюють, і незважаючи на то, там, якої вони віри, вірять вони сильно чи ні, чую від них постійно прохання: молись за нас, молись, звертайся до якихось вищих духовних сил, щоб нас хтось чи щось захистило, так?
І тому, якщо, друзі, ви в тилу, як і я, так, з тих чи інших причин, і ви відчуваєте себе трошки безпорадним, що ви не знаєте, чим долучитися, крім тих всіх речей, які я перелічив, замість постійного листання телеграму, краще, друзі, помедитуйте, помоліться, попросіть ту вищу силу Бога захистити якусь конкретну людину чи якусь конкретну групу людей, так легше молитися, ніж загалом за всі Збройні сили. Краще молитися за тих, кого ви знаєте особисто. І попросіть цю вищу силу, цього Бога, неважливо якої ви конфесії, релігії, в цей час насправді так. Просто коли ви молитесь, це насправді має такий теж психологічний ефект, тому що, по-перше, щоб молитися, вам треба сконцентруватись на чомусь дуже сильно. А коли ми на чомусь дуже сильно, так яскраво концентруємось, дихаємо, так, ми заспокоюємось. Наша концентрація дає нам можливість розслабитись. І таким чином, крім того, що це дасть якийсь духовний і справжній результат, вірю, що деякі молитви певних людей можуть дійсно вберігати наших воїнів. Крім того, це заспокоїть вас самих, тому що ви тоді не будете відчувати, що ви нічого не зробили. Ви знаєте, що ви молитесь, заступаєтесь за наше військо. Якщо ж ви не віруюча людина, наприклад, чи зараз розчарувалися в цьому всьому, ви можете собі відкрити гайд по медитаціях і медитувати також, візуалізувати вільну незалежну Україну, візуалізувати своїх знайомих, які в армії, які живими, здоровими повернулися з фронту, так? Це також позитивно вплине на ваш настрій і допоможе вам позбутися від залежності, від телеграм-каналів, від новин і від цього нездорового просто способу, коли ви постійно, постійно, постійно споживаєте ці новини і не можете з цим нічого зробити. Друзі, надіюся, це відео було дійсно корисним, тому що я вже зняв досить багато відео по темі психології, але це відео для мене якесь особливе, воно для мене має якусь таку особливу місію, так? В цей нелегкий час, бачачи, що твориться, як ми просто прикипіли до цих новин, допомогти українцям почуватись краще. І насправді, якщо ви будете почуватись краще, ми зможемо краще допомогти нашим Збройним силам. Тому дякую за перегляд, поширте це відео вашим знайомим і близьким. Радий був вас бачити. До нових зустрічей. Україна переможе!